шість тридцять чотири я проспала. Да, щебечуть мої попугайчики. Ось оця красота, дівчатки, ось во всій красі, хто куди рвав. Боже, мої хорошенькі, сьогодні неділя, я кажу, Лесі, поїдемо чуть-чуть пізніше, але Світуля, ти геть пізніше. Дівчатка, добрий ранок, хороший ранок. З вербною неділею будьте здорові, здоров'я, мира, добра. А Світулечка зараз тако тільки на раз-два бух підірвалася, умила ці очі, розчесала ці коси, оділа штани і кросовки і вилетіла. Боже, дивіться, яка гарнюнечка. Ось у секунду, як відкрила глазки. Любі мої, обіймаю вас, цілюваю. Саме головне мирного неба і здоров'я, дівчатка мої. Сьогодні вербичкою треба побити. Не, вер... не я б'ю, а верба б'є. Хай всі плохі мислі, не дай Бог, є болячки, щоб вони всі ушли сьогодні, мої любі. А ваша Світулечка то зараз бистренько, бистренько. Боже, Костя думає, що вони з ума зійшли, де вони? Ой, да, Світулечка, слухайте, ну просто устаємо сьогодні, правда. Ну нічого, нічого. Чуть пізніше приїдемо і все. Так що я вас обіймаю, цілюваю, ще ще на дворі, подождіть, вилетів вже хоч розчешся, буде порядний вид. А так поки хто куди урвав, ну нічого, боже, очей взагалі немає. Нічого, головне, що хоч трошки темно, та й не так цей. Да? Сончики мої, добрий ранок. Добрий ранок, хто там щебетав? Хто щебетав? Мама виключила телефон, думала, посплю. А ви почали говорити, мама проснулась, да? Щебетуськи мої, щебетуськи ви мої. І халюсенькі мої, халюсі так виросли вже, да? Хто мамі вирос? Хто співав? Хто? Ну? Ну, хто так співав мамі? Хто? Стебетуська? Да? Красотулечки, дивіться, як вони вже виросли. Прийшла? О, о, хтось ходить гром, наверно, вже ходить під вікнами, думає, вона зійшла з ума, де вона? Вообще всі думають, що случилося, де та мама, що вона спить так, да? Да? Де вона? Де вона, да? Стебетуськи ви мої. Гулюгуськи ви мої. Мамині дети. Дивіться, які вони хорошенькі. Так, що ти сюди геть близько приблизила камеру? Вони всі так виросли. Вони всі так виросли, да? Да? Так, мої красотульки, хоч і проспала, но слухайте, оці валюшкині патчі, оці патчі правильно поставила під глазки, ви що? О, соловейки мої. Там соловейко щебетав. Боже, я вам говорю, оце ти, Світуля, даєш. Глазки, як алмазки, як лазуревий цвіток, ось о. Аж попугайчики взбудоражились. Я знову я підійшла десь з камерою, вони замовчали. Вони побачили Світулечку і обалділи. Слухайте, ну, звісно, я з часу ночі до двох не спала. Теж було трошки шумно.
А потім уже крутилася, знаєте, а потім уже так, думаю, кажу, пишу Лесі, давай чуть пізніше поїдемо, то я допізнішкалася, ось все. Щас, Леся, ти дивишся мене, щас вилітаю. Щас хоча б п'ять секунд іду в душ, з цією штучкою сніму, намастю якимось кремом лице розчешу, чи наше розчесати, і так красиво тако підберу, та й байдуже. Так що, мої красуні, ну все в житті буває. Дивлюсь на себе, хочу плакати. Ну, з утра красотка, голос захрипший, очі запухші, но зато губи набрякші. Хорошого дня, красуні, ну це проспала ти, Світа, чи не проспала, а лук сьогодні у Світульки від Альбіночки. Альбіночка подарила мені оцей костюмчик, дівчатка, і говорить вчора: "Света, почему ты не одеваешь мой костюм?" Я говорю: "Альбіна, прийде свята неділя, вербна неділя, я його вдіну. Ну чого ти кричиш сразу? Чого ти, кажу, кричиш?" Так, красуні мої, де Альбіночка його взяла, я не знаю. Дивіться, коли ми робимо в Альбіночки, номер телефона є, під роликом, де Альбінка, є номер телефона, будь ласка. Наберете, вона вам все скаже, бо ви мене дотептати, я не знаю. Це мені подарила наша Альбіночка. Ну, кросовочки Віолетта, жилеточка Ланкоті, ви ж розумієте. Отакий сьогодні у Світулечки обалденно сонячний лук. Дівчатка, боже, сонечко вийшло, пташечки співають. Настроєння, огонь, огоньок. Бачите, у мене ось, о, я вже гарцую правою ножкою. Проспала хазяйка. Думаю, та ще чуть-чуть, та чуть-чуть, ага, чуть-чуть. Але нічого, встигнемо, дівчатка, все встигнемо. Значить, так треба було. Любі мої, сьогодні вербна неділя, здоров'я, мира, любові, удачі, всього вам найлучшого, щоб всі ваші мрії здійснилися. А ваша Світулька завжди з вами, обіймає вас, цілюває і найпрекраснішого оцього настрою бажає. М-м-м. I love you. А що робити, дівчатка? А що робити? Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок, сім одинадцять, і оця вже богиня вилетіла із дому. Слухайте, оці валькині патчі, вони творять чудеса. Дівчатки, ну ви ж утром бачили, оці глазки були такі, знаєте, оці глазки, як алмазки, як лазурєвий цвіток. Откривай, Світулька, ширше, подивися ще разок. Але відкривай, не відкривай, а ділов не було. Слухайте, я їх поставила, поки пішла в душ, поки оділа цей костюм до собі, поки десь закрутила якусь гульку на голові, глазки мої відкрились. Правда, вони дуже хорошенькі. Так що, мої красунечки, вони повинні бути вдома завжди. Спішите, не спішите. Ось сюди ми прокинулись, да, глазок ми чувствуємо, що особливо коли рибулечки на світку ми поїли, або е, пива, знаєте, тако випили, або щось такого остренького, соленького, ну яка різниця, да? Хоч що-небудь. І утром нам тако тяжко відкрити наші глазки. Боже, валюшкині патчі творять чудеса. Дівчатка, їх там дуже багато, вони дуже класні. Я вам утром показувала. Так що ви собі позвонили, Валюшка відправила, вони вдома повинні бути, бо це таке, що вдома завжди должно бути. А ваша Світулечка трошки вже таку, знаєте, розцвіла, як ота квіточка, погодка прекрасна, але нуль градусів. Сонечко з зубами. Так що, мої хорошенькі, ми обично неділю завжди пізніше їдемо. Але, не знаю, я оце ж кажу, час е, громко було. Я тако вже до начала третього крутилася, потім вже перебіжками, думаю, та ні, чуть пізніше поїду. Поїду чуть пізніше, встигнемо. Все встигнемо. Відпочивати теж потрібно. Так що, мої любі, я вам всім бажаю сьогодні оцього сонячного настроєння, Оцього півучого настроєння. Пташечки там співають, там сонечко, тут світулька сонечко світе. Слухайте, прямо оцієї прямо глазки мої відкрилися, така байдуженька, ви знаєте, заклала цю гульчку. Але, дівчатка, я ж сьогодні йду знімати волосики. Сьогодні до дванадцяти часу ночі буду сидіти на тому стульчику і Настя буде оце ковирятися в цій голові. Слухайте, не знаю, що мені робити, чи білий вцепити, чи чорний, но буду цепляти чорний. Я хочу чорний, або дивіться, чорний з білим, або чисто чорний, або чорний, або білий. І чолочку лишати чи чолочку не лишати. Красуні, до вечора є время. Давайте, кому що подобається. У мене є, знаєте, яка версія? Я хочу чорний з білим і з чолкою. А ну як ви?